Апеляційний суд Волині завершив розгляд провадження щодо керманича, який збив жінку. Подія сталася у лютому 2019 року. Обвинувачений та його адвокат запевняли, що пішохідку, яка вирішила перейти проїжджу частину поза невстановленого пішохідного переходу, в темряві не можна було розгледіти.
На моменті допиту повідомила про те, що вона не пам'ятає обставин справи. Ну, зважаючи на те, покликаючись на те, що травма і відповідно не пам'ятає, оскільки події були вже давно. Вина мого довірителя доводиться показаннями свідків. При цьому було допитано двох свідків, які також деталей дорожньо-транспортної пригоди вже не могли пригадати. Однак кожен, зокрема, наголосив на тому, що в той день, коли стала дорожньо-транспортна пригода, проїзна частина дороги проспекту Василя Мойсея дуже погано проглядалася, оскільки було темно, освітлення вуличне було поганим.
Обвинувачений наголошував, що слідчий експеримент щодо відтворення обставин справи був зроблений з порушеннями. Попри це, є докази, що мають свідчити про його невинуватість.
У справі є фотографії, зроблені стоп-кадрів цього відео, де можна чітко роздивитися, що потерпіло взагалі не видно. От ви можете відкрити і подивитися, її не видно, це зроблено в стоп-кадрів. Як я міг при зустрічному потоці, в такій обстановці, по-перше, подумати, що вона там має бути. Навіть свідки, які були допитані зі сторони прокурора, запевняють, якби не він збив, ми б її збили. Її ще взагалі не було видно. Так як вона була одіта фактично все темне.
Пішохідка отримала тяжкі тілесні ушкодження, важку відкриту черепно-мозкову травму, крововилив у мозок, чисельні перелами. І як наслідок тривале лікування і реабілітація.
Відповідно до правил дорожнього руху він мав вжити заходи до обрання такої швидкості, коли він міг би уникнути наїзду на будь-яку перешкоду, яка виникла перед ним. А якщо такої немає можливості, то зупинити транспортний засіб взагалі, коли він не бачить такої перешкоди.
Потерпіла просить суд компенсувати їй витрати на правничу допомогу адвоката та лікування більше ніж 110 тисяч. Моральну шкоду оцінила у 100 тисяч гривень. Хоча в суді першої інстанції водій заявляв, що оплачував лікування через доньку потерпілої.
Зі слів, я так зрозуміла, обвинуваченого, була компенсація за лікування. А якісь квитанції, щось ви зберігали чи розписки?
Дивіться, квитанції вигоріли дійсно, але якщо ви подивитесь матеріали справи, там є проміжок, де хвора не тратила гроші. Ну, тобто в реанімації перебуваючи, не тратити гроші, це щось трошки не так, правда? У мене дійсно вони вигоріли.
Ну, свідчень того, що ви сплачували, немає.
Якщо віддати, в мене до сих пор є ті чеки, якщо віддати їх на експертизу, можливо, хтось зробить, це буде видно і дати, і суму.
А ви не передавали, в суді не досліджували це?
Суд першої інстанції присудив водію позбавлення волі на 3 роки і замінив покарання іспитовим строком на цей же термін. В апеляції обвинувачений просить винести виправдувальний вирок.
Я не порушував жодних пунктів правил дорожнього руху. А що робила потерпіла в темну пору року доби посередині проїжджої частини, Не на пішохідному переході.
При останньому слові обвинувачений вини так і не визнав.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого залишити без задоволення. Відмовити в задоволенні цивільного позову потерпілої в частині стягнення з обвинуваченого користь потерпілої витрат на правову допомогу в сумі 25 тисяч гривень.
Крім компенсації моральної шкоди і витрат на лікування потерпілої, водій має сплатити ще Луцькій клінічній лікарні майже 39 тисяч гривень. Сідати за кермо йому тепер зась. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.